Добрий день! Сьогодні вивчимо, які є взаємозв'язки організмів у наземних екосистемах і в ґрунті. Пригадаємо, які зв'язки виникають між мешканцями водних екосистем та які організми мешкають у морській екосистемі. Сьогодні під час вивчення теми дізнаємось, які є типи наземних екосистем, що характерно для лісових, лучних, степових, пустельних екосистем, які наземні екосистеми створює людина. Розпочнемо зі слів Артура Конан Дойла, англійського письменника. У природі все розумно продумано і влаштовано. Кожен мусить робити своє, і в цій мудрості найвища справедливість. Прикладами різних типів наземних природних екосистем є ліси, луки, пустелі, а штучних, створених людиною – городи, парки тощо. Ви вже знаєте, що основу екосистем становить угрупування рослин. За зовнішнім виглядом легко відрізнити дерево, кущ, трав'янисту рослину. Дерева і кущі – це багаторічні дерев'янисті рослини. Трав'янисті рослини не дерев'яніють, вони можуть бути одно-, дво- або багаторічними. Особливості будови рослин, пов'язані з пристосуванням до умов зростання, називають життєвою формою. Переважання рослин, що належать до певних життєвих форм, визначає тип наземної екосистеми. У лісах переважають дерева та кущі, на луках і в степах – трав'янисті рослини. Розглянемо ліс. Це територія з високою щільністю дерев. Ліси можуть зростати в різних кліматичних умовах. В прохолодному сукупність лісів на півночі нашого континенту, переважно хвойних, має назву тайга, помірному або тропічному кліматі. Ці умови відрізняються коливанням вологості, температури впродовж року, а також характером освітленості. Розгляньте, які взаємозв'язки між живими організмами сформувалися в екосистемі гірського хвойного лісу. Ліси можуть бути хвойними, широколистими та мішаними. Зрозуміло, що основу хвойних лісів складають певні представники хвойних рослин. В Україні це переважно сосна звичайна або ялина європейська. Хвойні здебільшого вічнозелені рослини, які на зимовий період не скидають листя. Виняток модрина. Вічнозелені рослини, на відміну від листопадних, здійснюють фотосинтез і взимку. Хвойні ліси в Україні зростають насамперед на півночі нашої країни, зокрема на Поліссі. Основу широколистих лісів становлять листопадні дерева і кущі, наприклад, дуб, береза, липа, бук. До мішаних лісів входять як листопадні, так і хвойні рослини. Загальна площа лісів в Україні становить понад десять мільйонів гектарів, а це близько сімнадцять цілих дві десятих відсотка території нашої країни.
Мешканці надземної та підземної частини екосистеми тісно взаємопов'язані між собою. Без такої взаємодії неможливий колообіг речовин в екосистемі. У ґрунті мешкає багато видів грибів, якими можуть живитися різні види тварин. Серед грибів є й такі, що вступають у симбіоз з коренями рослин, як от маслюки, підберезники, підосичники. Гриб постачає рослині розчини мінеральних речовин, які він вбирає з ґрунту, натомість отримує від рослин органічні речовини, утворені в процесі фотосинтезу. Розглянемо малюнок. Симбіоз грибів з кореневою системою рослин. Під номером один зображено частина кореневої системи рослин. Номер два. Грибні нитки уплутують корені ззовні або проникають усередину. Наступна екосистема – це луки. Надземні природні екосистеми, які поширені на рівних територіях з достатньо вологим ґрунтом. Життя лучних угрупувань визначають багаторічні трави. У багатьох із них гинуть на зиму підземні стебла з їхніми листками, а також майже все коріння. Живими лишаються тільки невеликі нижні частини стебел з бруньками, відновлення з яких на початку нового літа розвиваються нові стебла й листки. Найбільш поширеними лучними рослинами є конюшина лучна, чина лучна, горошок мишачий, волошки, королиця, жовтець, деревій. Вони люблять світло й тепло. У них невеликі листки з восковою плівкою, щоб захищатись від спеки. На відкритих лучних територіях живуть невеликі за розмірами тварини. Серед них найбільше комах-запилювачів. На пахучих квітах найбільше можна зустріти джмеля земляного, який будує гнізда, гнізда в землі, диких бджіл з густим волосяним покривом, яскравого забарвлення сонцевика павиче око. Досить часто трапляються мухи-дзюрчалки зі смугастим чи плямистим забарвленням. Таке наслідування бджіл чи ос чи джмелів добре захищає їх від ворогів. Хоча отруйних залоз у них немає, серед зеленої трави важко помітити зелених коників. Комахами живляться жаби трав'яні, ропухи, зелена та прудка ящірки, а також птахи – жайворонки, куріпки, перелітні птахи можуть теж прилітати, плиска жовта, сорокопуди. На луках у норах водяться полівки та польові миші. Для них тут достатньо рослинного корму. У пошуках їжі на луки прилітають білі лелеки та сірі журавлі. Завершальною ланкою ланцюгів живлення є вуж звичайний, лунь лучний та лисиці.
Наступна екосистема – це степ. Це ділянки, для яких характерне майже повсюдне поширення трав'янистої, в основному злакової рослинності на чорноземних і каштанових ґрунтах. Степові екосистеми нашої країни часто пов'язані з найродючішими ґрунтами, тими самими чорноземами. Оскільки умови існування в степових екосистемах досить суворі, то спостерігаються упродовж року значні коливання температур та вологості, то їхнє видове різноманіття значно нижче порівняно з лісовими. Тут трапляються копитні тварини, ящірки, змії, зайці, різні види гризунів, ховрахи, полівки, бабаки, хижі ссавці, тхір степовий, ласка, вовк, лисиця, борсук, різні види комах, павуків тощо. Найбільш сприятливий період існування у степах – це весняний. У цей час температура не дуже висока або не дуже низька. Достатньо вологи та їжі. Багато мешканців степових екосистем несприятливі періоди можуть переживати у неактивному стані, наприклад, впадати в сплячку. Хребетні тварини риють собі підземні нори, в яких рятуються від спеки або холоду. Багато багаторічних видів рослин мешканці степів утворюють видозмінені підземні пагони, кореневища або цибулини, як от, наприклад, тюльпани. Наступна екосистема, яку ми розглядаємо, це пустелі. Це екосистеми з рівнинною поверхнею, рослинність яких представлена небагатьма специфічними видами. Мешканці пустель стикаються із значними коливаннями температур, навіть упродовж доби тривалими періодами посухи, обмеженими кормовими ресурсами, тому вони вимушені робити значні запаси вологи та мають пристосування для її зберігання у своєму тілі, або проводять посушливі періоди в неактивному стані. Мешканець пустелі Наміб, жук-чорнотілка під час туманів, волога його конденсується на поверхні тіла і зберігається у спеціальних вмістилищах. Унікальна пустеля України – Олешівські піски. Це піщаний масив, розташований на півдні України, в лівобережній частині пониззя Дніпра. Його площа становить двісті дев'ятнадцять цілих дев'ять десятих тисяч гектарів. Наступне угрупування, яке ми розглядаємо екологічне, це город. Приклад агроценозу, створеного людиною для вирощування овочів.
Городи, як і інші агроценози, характеризуються незначним видовим різноманіттям рослин і тварин, серед яких багато видів, здатних шкодити і культурним рослинам. Городні рослини взаємодіють насамперед з такими чинниками неживої природи, як світло, тепло, вологість та ґрунт. Усі городні рослини потребують достатнього освітлення й добре розвиваються лише за певних умов. З тінню можуть миритися салат, цвітна і білокачана капуста, редиска і навіть бурак. Але дозрівають ці культури в таких умовах значно пізніше за ті, що ростуть на сонці. Неоднакова потреба в городніх рослин і в теплі. До холодостійких рослин належать горох, петрушка, цибуля, часник, морква. До теплолюбних – огірки, помідори, квасоля, кавуни, дині. Знання про потребу рослин у теплі враховують під час садіння. Важливою умовою для розвитку городніх рослин є вологість ґрунту, адже мінеральні речовини рослина засвоює у вигляді розчинів. Але визначальна умова гарного розвитку рослин – це родючість ґрунту, у якому є всі необхідні мінеральні елементи – нітроген, фосфор, калій та органічні речовини. У період росту городні рослини взаємодіють між собою та з багатьма іншими організмами. Відомо, що рослини виділяють хімічні сполуки, які сприяють росту сусідніх рослин або пригнічують їх. Крім того, вони можуть забезпечити одне одному захист від спеки, бур'янів чи шкідників. Наприклад, посіяне густіше насіння буряку чи моркви буде проростати краще, аніж те, що посіяне поодинці. Справа в тому, що корінці проростків виділяють речовини, які сприяють росту. Ще декілька прикладів. Гірчиця відлякує личинок жуків-дротяників, а леткі речовини цибулі чи часнику – попелиць. Парки. В перекладі з латинської відгороджене місце. Це спеціально обмежені території з природною рослинністю або штучно створені людиною. Їхнє головне призначення – це місця для відпочинку. На території парків людина будує доріжки для прогулянок, штучні водойми, прикрашає їх скульптурами. У столиці України, Києві, загальна площа парків становить близько вісімдесят три цілих чотири десятих гектара, тобто понад дев'ятнадцять відсотків території, території міста. Парк в Києві Володимирська гірка. Його окрасою є пам'ятник князю Володимиру. Шедевр світового садово-паркового мистецтва – Національний парк Софіївка в місті Умань, Черкаська область. Площа його становить сто сімдесят дев'ять цілих дві десятих гектара. Тут зростає понад три тисячі три сотні видів дерев і кущів, серед них рідкісні види – гінго дволопатеве, тюльпанове дерево та інші.
Узагальнимо. Тип наземної екосистеми залежить від того, які форми рослин переважають – деревні, дерева, кущі або трав'янисті. У лучних і степових екосистемах переважають трав'янисті рослини. Видове різноманіття організмів у таких екосистемах нижче, ніж у лісових. Прикладами екосистем, які штучно створює людина або які зазнають її значного впливу, є агроценози та парки. Особливості будови рослин, пов'язані з пристосуванням до умов зростання, називають життєвою формою. Ліс – це територія з високою щільністю дерев. Луки – це наземні природні екосистеми, які поширені на рівних територіях з достатньо вологим ґрунтом. Степ – це ділянки, для яких характерне майже повсюдне поширення трав'янистої, в основному злакової рослинності на чорноземних і каштанових ґрунтах. Пустелі – це екосистеми з рівнинною поверхнею, рослинність яких представлена не небагатьма видами або багатьма специфічними видами. Городом називають невелику земельну ділянку для вирощування овочевих рослин. Парки – це спеціально обмежені території з природною рослинністю або штучно створені людиною. Проведемо хвилинку відпочинку. Які рослини хотіли б вирощувати на своєму городі? Чому саме ці, а не інші? Поясніть. Домашнє завдання – опрацювати тему, які є взаємозв'язки організмів у наземних екосистемах і в ґрунті. Нехай усе вам легко вдається! Дякую за те, що дивитесь канал «Пізнавати нове цікаво». Почуємось!